Selling packets of spank like they were selling hot dogs.
Вітаю, друзі! Чим більше я досліджую ігрову індустрію та її історію, тим сильніше переконуюсь в тому, що найсміливіші ідеї та найнезвичніші рішення часто народжувалися саме через технічні обмеження ігрових пристроїв у відповідні періоди часу. Екрани завантажень в іграх існують ще з часів їх зародження і не були чимось, що подобалося б їх розробникам, втім, без них неможливо було б обійтись, а тому цей елемент дуже швидко став частиною ігрової культури. І оскільки ігри поступово розвивались як окремий вид мистецтва, то зміни, яких вони зазнавали, стосувались в тому числі і екранів завантажень. Якщо на початку свого існування ці екрани представляли собою якусь простеньку шкалу чи лічильник, то поступово вони почали видозмінюватись. Хтось замість статичних екранів з написом «Завантаження» додавав простенькі циклічні анімації. Комусь спало на думку, як можна було б обґрунтувати існування цього екрану безпосередньо в світі гри. Ну а в когось взагалі вийшло його приховати хитрим способом, так що гравці навіть не здогадувались, в який момент гра підвантажувала потрібні їй ресурси. Одним словом, за більш ніж 40 років існування ігрової індустрії, такий елемент інтерфейсу ігор, як екран завантаження, знаходив численні втілення, про що ми й поговоримо в сьогоднішньому відео. Я намагався підбирати різні цікаві форми використання екрану завантаження саме з тих ігор, з якими знайомий сам. А тому якщо я пропустив щось незвичне, або ж ви просто хочете поділитись тим, що самі колись бачили в якійсь грі замість завантаження, ласкаво прошу до секції коментарів. Втім, не буду довго затягувати, тому заварюйте собі чай чи наливайте кави, і ми поговоримо про те, що екрани завантаження не обов'язково мають бути нудними.
Хе-хе, скоріше б почати.
Ігри, про які я хотів би предметно поговорити в цьому відео, для зручності сприйняття я вирішив розділити на дві категорії. Ті, які взагалі не приховують завантаження і мають для них спеціальні екрани чи щось подібне, і ті завантаження, в яких сильно стилізовані, бо ж взагалі непомітні для гравця. І почнемо ми з першої категорії. Гадаю, варто почати з безсмертної класики, яку не можна було б не згадати в контексті даного відео. Серія Grand Theft Auto, яка після перших двох номерних частин перебралась в 3D, свого часу зробила справжню революцію серед ігор з відкритим світом і на довгі роки задала моду на те, яким він має бути. І серед купи інновацій, які вона принесла, були також екрани завантажень, які вийшли неймовірно стильними та демонстрували різних персонажів чи місця зі світу гри.
У Devil May Cry 3 Dante's Awakening не могли обійтись без доволі очевидного екрану завантаження, бо це були часи PS2, але вирішили трішки з ним погратись, а тому, коли ви бачите чорний екран із написом «Завантаження» в кутку, ви можете натискати кнопки, щоб атакувати слово, прострілюючи його і залишаючи дірки від куль, ріжучи і навіть підкидаючи в повітря. Дрібниця, але видно креативний підхід. На жаль, більше в основній серії креативу не було, а тому наступні ігри або просто пропонували неонову вивіску в кутку екрану, або показували різні поради стосовно геймплею. А от перезапуск, хоч формально й теж давав поради, виявився більш оригінальним, оскільки на місці екранів завантаження демонстрував короткі стильні відео, з яких гравці могли почерпнути ідеї для тих чи інших комбо. Я вже згадував Spec Ops The Line в своєму минулому відео, де говорив про головне меню в іграх, але ця гра настільки пропрацьована, що не обмежується у виборі способів донесення свого посилу. А оскільки Spec Ops спочатку подає себе як звичайний мілітаристичний шутер, і лише потім поступово досліджує те, як людська психіка здатна змінюватись в умовах війни і куди це може привести, то екрани завантаження відображають цей перехід, де звичайні підказки стосовно того, як грати, поступово замінюються на засудження дій гравця. Так, не Уокера, протагоніста в грі, а самого гравця. Таким чином, гра ламає четверту стіну. Ну що, відчуваєш себе героєм? Одним із ключових елементів серії Dark Souls та й інших ігор From Software є дослідження. Дослідження світу гри, дослідження можливостей бойової системи, дослідження неочевидних підходів до геймплею. І немає нічого дивного в тому, що це ж дослідження супроводжує вас і на екрані завантаження, який буде демонструвати різні предмети зі світу гри. Таким чином ви не тільки отримуватимете нові й нові порції лору, але й знатимете, що ще можливо буде знайти, якщо добре пошукати, або чим можна буде доповнити свій білд. Подібна ідея не нова, демонстрація предметів зі світу гри була, зокрема в іграх Bethesda, таких як той же Skyrim, але From Software додали їй необхідної глибини. Третій Відьмак був достатньо технологічним для того, щоб непомітно підвантажувати ресурси по мірі необхідності, в той час як ви досліджували світ, варили зілля чи билися з монстрами. Але зовсім без екранів завантаження такій великій грі все одно не вдалося б обійтись, а тому вам все ж доводилось їх бачити при запуску гри або ж завантаженні з чекпоінта у випадку смерті. І враховуючи те, наскільки масштабна це була гра, рішення показувати короткий переказ останніх подій на екрані завантаження можна вважати цілком собі вдалим. Ніхто не любить передкешування шейдерів в іграх. Це прокляття сучасних консолей, яке перебралось і на ПК, та переносить нас на пару десятків років назад, коли під час кожного запуску гри доводилось чекати чи не 5 хвилин, поки вона завантажиться. На щастя, у випадку з шейдерами, як правило, треба почекати всього один раз під час першого запуску, однак це не відміняє того факту, що замість того, щоб пограти в щойно куплену і встановлену гру, ви сидите і тупо чекаєте. І найгірше в цьому те, що більше нічого цікавого і не відбувається, бо зроблено передкешування у формі найнуднішого екрану завантаження. Ну, принаймні в більшості ігор. Але точно не в Девіда Кейджа.
В минулому відео я вже згадував його Detroit Become Human в контексті головного меню, але це не єдине, чим він виділяється. Адже коли ви вперше встановлюєте гру і доводиться чекати, коли ж той кеш побудується, вас розважатиме доволі імерсивна реклама зі світу гри, яка познайомить з різними моделями андроїдів та їх призначення. А тому, коли ви таки дістанетесь самої гри, то знатимете трохи більше про тих, хто зустрічатиметься на вашому шляху. Грою ж, яка спонукала мене до створення даного відео, є Metaphor ReFantazio, новенька JRPG від авторів серій Shin Megami Tensei та Persona. Цій творчій команді зі студії Atlus завжди вдавалося створювати фантастичний візуальний стиль, а тому Metaphor не став виключенням. І хоч ніхто й не приховував його екрани завантаження, але їх інтеграція в гру стала доволі імерсивною, чи то у випадках, коли ви переходите з однієї частини міста в іншу і вам демонструють стильну анімацію героя посеред натовпу, чи коли починаєте бій і секундне завантаження приховане за анімаціями, які демонструють настрої героїв. Чи коли здійснюєте мандрівку між локаціями в світі гри, і вам не просто показують рух героїв на карті, але й супроводжують це закадровим голосом оповідача. Коротше кажучи, якщо вам треба стиль, то ігри Atlus пронизані ним повністю, в тому числі і на екранах завантажень. Що ж, на відносно класичні екрани завантажень ми вже подивились. Тепер час познайомитись з більш креативними рішеннями розробників, які не хочуть виривати гравця зі світу гри і маскують підвантаження нових предметів чи цілих локацій всіма можливими способами. Давайте почнемо з простого, але дієвого, а місцями і елегантного способу приховати екрани завантаження, а саме використання відеовставок, які так чи інакше підводитимуть до геймплею. Достатньо класичний приклад – це Call of Duty 4 Modern Warfare, де на екранах завантажень відтворюється брифінг місій, єдине, що їх видає, це невелика смужка, котра поступово заповнюється. І тут у вас є вибір: або додивитись брифінг до кінця і насолодитись плавним переходом безпосередньо до гри, або, якщо ваш ПК завантажить гру швидше, ніж триває відео, просто пропустити решту і зекономити собі час. Ранні ігри серії Resident Evil показували анімацію дверей, які відчинялися щоразу, коли ви входили в нову кімнату, і таким чином маскували завантаження нових локацій. Цей прийом був далеко не новим чи оригінальним, адже використовувався в багатьох іграх, але саме в Резидентах це було максимально атмосферно, адже вид від першої особи та повільне відчинення дверей, іноді зі скрипом, лише підсилювало напругу, особливо коли ви не знали, що ж там знаходиться по іншу сторону. І навіть коли технічний прогрес дозволив позбавитись цих підзавантажень, а при створенні ремейку оригінальної гри для GameCube розробники змогли технічно це зробити, гравці-тестери повідомляли, що переміщення з кімнати в кімнату так плавно відчувалось неприроднім, і послідовності відкриття дверей були збережені, щоб збільшити сприйнятий час завантаження. До речі, тут треба віддати належне ще й художникам, адже всі двері в ремейку перший Resident Evil та в Resident Evil Zero унікальні і не повторюються.
Розробники оригінальної Dead Space пішли схожим шляхом, а тому завантаження нових локацій приховані від гравця теж за різними дверима, що відкриваються з різною швидкістю, і це цілком логічно, враховуючи не найкращий технічний стан Ішимури. Ремейк трохи змінив цю формулу, оскільки там сама структура Ішимури стала ближчою до метроїдваній, а переміщення між різними відсіками відбувається за допомогою вагонетки, під час їзди в якій і реалізовано завантаження всього необхідного. Загалом тема з транспортом під час перебування героя, в якому і відбувається завантаження нових локацій, не є чимось новим і використовується доволі широко. Варто згадати хоча б про Людину-павука, в грі про якого швидке переміщення реалізовано за допомогою системи метро в Нью-Йорку. А тому, поки ви споглядаєте одну з кількох кумедних сцен, в яких Spider-Man катається в вагоні разом із звичайними мешканцями міста, гра робить свою справу із завантаженням. Втім, не можна сказати, що й використання метро для швидкого переміщення – це щось оригінальне, адже можна згадати Deus Ex Mankind Divided, де головний герой Адам Дженсен точно так само стояв посеред вагону, поки гравці очікували переходу на нову локацію. Втім, не метро єдиним. В класичних іграх серії God of War розробники використовували великі, відносно порожні ділянки, довгі сходи або ж стіни, на які треба було певний час підійматись, і, звісно ж, це було зроблено не просто як художнє рішення, а в намаганні приховати підвантаження різних ресурсів по ходу гри. Нові ж ігри серії використовують зовсім інший принцип, який можна умовно назвати «місце поза часом і простором». Його суть доволі проста. Сам факт підвантаження нової локації від вас напряму не ховають, а натомість пропонують недовго пробігтись своєрідною стежкою між світами. І ця локація, звісно ж, не задіює багато ресурсів, щоб під час вашої мандрівки нею можна було завантажити наступну, помітно більшу місцину. Додатково це працювало і для наративу, адже дозволяло додавати ще більше діалогів, які краще розкривали характери персонажів. God of War, звісно ж, сам не винайшов цей прийом, і до нього ним вже не раз користувались. Зокрема, можна згадати серію Darksiders, особливо її першу частину, яка свого часу надихалась класичними God of War, щоб потім вже її ідея із зміїними тропами, що лежать між світами, була запозичена і в новому богу війни. Якщо ж повертатися далеко в минуле, то подібний прийом з невеликою локацією, яка використовується як буфер, в той час поки вантажиться більша частина світу гри, можна зустріти ще, приміром, в уже стареньких Каслваніях. Хоч там світ гри переважно і представляв один великий замок, жоден адекватний розробник не став би тримати всі його кімнати в пам'яті одночасно. А тому поділ замку на різні зони слугував не тільки на користь наративу, ігрового різноманіття чи простішої орієнтації гравця в просторі, але й в якості технічного обмеження. Ну а як приховати завантаження такої зони в грі, де все складається з купи кімнат? Звісно ж, зробити ще одну окрему кімнату, яка й буде використовуватися в ролі вже згаданого буферу, що, до речі, ще й додатково давало вам зрозуміти, що ви на шляху до нової локації.
Ну а у Mass Effect є ліфти. Будь-хто, хто грав гру, зможе сказати, що в ній дуже багато ліфтів. В першій грі Шепард проходить більше ліфтів за день, ніж більшість людей за місяць. Так, ласкаво просимо в майбутнє, де можливі подорожі зі швидкістю світла, але ніхто не відміняв старі добрі поїздки на ліфтах. Гра про Batman від Rocksteady, що вийшла в уже далекому 2009 році, не тільки показала, що ігри про супергероїв можуть бути неймовірно пропрацьованими та дуже успішними, але й мала пару цікавих рішень стосовно підзавантаження локацій. Фактично це була метроїдванія, в якій ви поступово розблоковували нові гаджети та отримували доступ до всього острова, на якому розташована психіатрична лікарня Аркхем. Звісно ж, помістити одразу весь острів в пам'ять системи було б не найкращим рішенням, а тому він був розбитим на окремі локації. Для переходів між ними використовувались класичні двері, але для більшої атмосферності деякі з них потребували сканування, яке, звісно ж, займало певний час, за який підвантажувалась наступна локація. Тоді як для гравця все виглядало так, наче в лікарні й досі діють протоколи безпеки. А, ну і вентиляція. Не забувайте про вентиляцію. Ви ж не думали, що Batman лазить по ній просто тому, що йому це подобається? Так, вона теж приховує підвантаження. Інше, ще більш оригінальне рішення було використано для підзавантажень у випадку смерті протагоніста. Замість якогось банального чорного екрану з написом «Ви померли», гра давала можливість побачити все очима Batman, тоді як один із антагоністів, так чи інакше пов'язаний з його удаваною смертю, стояв над ним і глузував, після чого нарешті гравцеві дозволяли повернутися на чекпоінт і спробувати знову. Це рішення з антагоністами, що знущаються з Batman у випадку програшу, виявилось настільки вдалим, що успішно використовувалось в усій квадрології. До речі, оскільки я вже згадав за вентиляцію в Batman, то давайте поглянемо і на цей окремий вид підвантажень, коли їх приховують за певною дією, як правило, пов'язаною з тим, що вам треба пролізти в якийсь тісний прохід. Цей спосіб настільки розповсюджений, що ви можете зустріти його в купі сучасних ігор. Він має свою власну назву – bottleneck, тобто шийка пляшки, що чудово його описує, адже поки ви знаходитесь в тісному проході, тій самій шийці, вантажиться решта локацій, а ваш геймплей формально ніхто не перериває. Із прикладів можна згадати відносно нову The Callisto Protocol, де подібних завантажень було якось аж злочинно багато для такої лінійної гри без великих відкритих локацій. Перша Assassin's Creed, хоч і мала цікаві механіки та була достатньо інноваційною на момент свого виходу, але через репетитивність ігрового процесу і його загальну незбалансованість це складно було назвати цікавою грою, тому свою загальну популярність серія заслужила вже після виходу сиквелу. Однак це не відміняє того факту, що деякі рішення все ж були неймовірно вдалими, і одне з найпримітніших стосується саме екранів завантажень. Оскільки головним героєм був Дезмонд Майлз, а дії відбувалися в наш час, ну або відносно наш, З його точки зору, пригоди Альтаїра в симуляції були подібними до комп'ютерної гри. Відповідно, не було нічого дивного в тому, що під час завантаження з'являлись різні підказки, як і загалом в інших іграх. Ключовою ж відмінністю від інших ігор став той факт, що завантаження в Assassin's Creed були інтерактивними, і поки гра вантажила локації, персонажів і все інше, ви могли вже грати за Альтаїра в пустому завантажувальному просторі та використовувати деякі геймплейні механіки. З плином часу подібний підхід до екранів завантажень став однією з ключових рис серії та з'являвся майже в усіх іграх про асасинів. Ну і останнє в цьому відео, але як приклад чи не найкращої можливої реалізації екрану завантаження, Bayonetta, як і щойно згадана серія Assassin's Creed, використовує схожий підхід, а тому під час завантаження ви так само можете керувати героїнею, знаходячись в порожньому просторі. Однак, на відміну від Ubisoft, Platinum Games пішли трохи далі і дали вам можливість використовувати весь свій екіпірований арсенал, щоб попрактикувати різні комбо, поки завантажується чергова сюжетна місія. Більше того, якщо ви натиснете одну кнопку, то ввімкнете тренувальний режим, який дозволить вам скільки завгодно практикуватись, поки ви самі не вирішите його покинути і одразу перейти до гри. Такий підхід не тільки не вириває вас із гри, але й занурює ще сильніше, дозволяючи ставати краще, що досить важливо, оскільки Bayonetta вимагає чималих навичок, якщо ви хочете дійсно добре грати і отримувати найвищі нагороди. А на цьому все. Сподіваюсь, відео виявилось для вас цікавим та інформативним, і ви змогли як згадати про свої улюблені ігри, так і дізнатися про щось абсолютно незнайоме. Ви тим часом напишіть в коментарях, екран завантаження в якій грі вам найбільше сподобався, або ж найбільше вас вразив. Буде цікаво почитати. Дякую вам за те, що додивились відео до кінця. Окрему подяку за підписки і донати висловлюю ось цим чудовим спонсорам, яких ви зараз бачите на екрані. Якщо і ви хочете підписатися або задонатити, то в описі до відео знайдете посилання на Donatello і Buy Me a Coffee, разом з посиланнями на інші сайти, де я теж веду активність. Якщо ж відео вам сподобалось, то не забувайте ставити лайки, писати коментарі, вмикати сповіщення та підписуватись на канал, якщо ще цього не зробили, адже всі ці дії дуже допомагають просуванні і розвитку каналу. Дякую вам за ваш час і зустрінемося в наступному відео.
Disturbing a face, look into my eyes. Now tell me the things you've been loving about behind my back. 13 is 18. I hold his heart to break down. It's too late for apologies. Is gone.